З комп'ютера можна витягнути багато чого, навіть якщо ми це вже давно видалили. І не важливо, хто цим займається, чи хакер, чи людина, яка щось розслідує. Витягнуть і старі файли, і історію перегляду, і навіть інформацію про те, до яких програм ви заходили. Якщо ми хочемо залишитися у повній тіні, треба зачистити все грамотно. У цьому відео ми розглянемо 12 команд, які допоможуть прибрати за собою всі цифрові сліди на Windows. Спочатку відкриваємо командний рядок з правами адміністратора. Тобто клікаємо пуск, вводимо CMD, тиснемо правою кнопкою і вибираємо запустити від імені адміністратора. З'явиться вікно підтвердження, тиснемо так. Тож, термінал відкрито. Почнемо з того, що Windows записує купу всього, коли ми запускаємо комп'ютер, які програми відкриваємо, і навіть коли щось зависло. Все це зберігається в журналах подій. Щоб його стерти, в командному рядку вводимо відповідну команду. Тепер журнал системних подій чистий. Додатково команду можна модифікувати, якщо ми хочемо стерти події, пов'язані не з системою, а з програмами. Тому просто замінюємо систем на Application. Коли ми кидаємо щось у кошик і очищаємо. Здається, що все, файлик зник. Але насправді він залишається на диску, поки поверх нього не запише щось нове. Щоб прибрати це назавжди, вводимо наступну команду, де диск. Це диск, який ми будемо чистити. Дана команда просто перезаписує вільне місце на диску випадковими даними, щоб нічого не можна було витягнути навіть за допомогою спецінструментів. Кожного разу, коли ми змінюємо файл чи папку, ці зміни реєструються у спеціальному журналі usn, і цей журнал можна використовувати для того, щоб побачити, які файли ми редагували, коли і як. Щоб очистити цей журнал, вводимо наступну команду яка зітре треба всі сліди змін у файлах та папках на вашому диску. Далі очистимо кеш DNS. Коли ми відкриваємо веб-сайти, наш комп'ютер записує IP-адреси цих сайтів для того, щоб швидше їх знаходити наступного разу. Це може видавати, які сайти ми відвідували. Щоб очистити такий кеш, використовуємо команду ipconfig. Ця команда видалить весь кеш DNS і захистить вашу інтернет-активність. Microsoft Edge зберігає купу інформації, файли cookie, історію перегляду та інші дані, які можуть розповісти про ваші онлайн-пошуки. Щоб це все прибрати, вводимо наступну команду, яка видаляє дані, такі як cookie та кеші. Ще одна корисна річ, яку варто прибрати, це тимчасові файли. Їх комп'ютер створює, коли ми користуємося різними програмами. Вони допомагають швидше працювати з файлами, але можуть показати. Які файли ми відкривали. Щоб очистити всі тимчасові файли, вводимо наступну команду. Тепер всі сліди зачищені. Наступним кроком скинемо налаштування IPv4. Кожного разу, коли ви підключаєтесь до нової Wi-Fi мережі, ваш комп'ютер зберегає інформацію про всі ці мережі в конфігурації IPv4. Це може бути використано, наприклад, для відстеження, де ви були і до яких мереж підключались. Щоб це очистити, вводимо команду. Netsh, Interface iPv4reset. Це видаляє всю історію налаштувань мережі. Коли комп'ютер переходить в режим сну, він записує вміст RAM на жорсткий диск. Це дозволяє відновити сеанс, коли ви знову увімкнете комп'ютер. Але такі дані не зашифровані, і будь-хто може їх побачити. Щоб цього уникнути, вимикаємо сплячий режим. Вводимо команду off. Тепер ж сплячий режим вимкнено, і дані не записуються на диск. Ще один цікавий момент кеш принтера. Він зберігає інформацію про файли, які ви друкували, це також можна використати, щоб дізнатись, що саме було надруковано. Для того, щоб це видалити, вводимо наступну команду. Телеметрія Windows збирає дані про те, як ви використовуєте вашу систему, програми та інші ресурси, і надсилає цю інформацію до Microsoft. Вони можуть використовувати такі дані на свій розсуд. Якщо ви не хочете, щоб ваші дані передавались, ось команда для видалення телеметрії. Це зупинить збір і передавання ваших даних. Попередня вибірка може бути використана для відстеження того, які файли ви відкривали або до яких програм ви зверталися. Якщо ви хочете видалити всі ці сліди, вводимо таку команду: це очистить кеш попередньої вибірки та зробить неможливим відновлення цієї інформації. Звіт про помилки в Windows збирає інформацію про різні збої та помилки в системі. Якщо ви не хочете, щоб ця інформація надсилалася до Microsoft, ось команда для її вимкнення. Отже, ці 12 команд допоможуть вам максимально очистити ваш комп'ютер від небажаних слідів та захистити вашу конфіденційність. Враховуйте дані поради, якщо хочете, щоб ваші дані залишились у безпеці. Всі команди можна знайти в закріпленому коментарі. Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі!